Отже, російська ракета залетіла майже на хвилину на територію Польщі, і польська протиповітряна оборона з нею нічого не зробила. В той же час поляки викликали до себе російського посла, і посол їх відверто послав.
На те він і посол, щоб посилати. Просто поляки, напевно, неправильно трактують слово посол. Росіяни в їхньому розумінні е- інтерпретують це слово якраз в моменті посилання.
Так. Отже, про цей ексцес і який він може мати значення для України, як він впливає на, на, на перебіг війни в Україні, говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Якщо вам цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати. Як правило, відео Дмитра Снєгирьова подобається. Підпишіться також на мій канал і переходимо до цього обговорення. Дійсно дуже важливо. Пане Дмитро, отже, що все-таки сталося? Чому поляки, на вашу думку, реально не збили російську ракету? Тому що Туреччина, коли російський літак залетів там буквально, здається, на десять секунд, якщо я не помиляюся, в їхній повітряний простір, їм цього вистачило, щоб знищити той літак.
Пане Олександр, дякую вчергове за ваш професіоналізм. З вами приємно працювати. Я от тільки но намагався побудувати цей ланцюжок, щоб пояснити всі недолугі, скажімо так, заяви польської сторони якраз на прикладі Туреччини. Тобто у Туреччини, країни НАТО, вистачає політичної волі збити аеродинамічну ціль, а саме російський літак, без жодних застережень з приводу Третьої світової війни, Четвертої світової війни, зоряних війн. І Російська Федерація мовчки це проковтнула. То поясніть мені, а чим відрізняється позиція Туреччини, країни НАТО, від позиції Польщі, теж країни НАТО? Так я зауважу, на той момент, коли турки приймали це безпрецедентне рішення, щоб поставити на місце росіян, широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну не було. І, відповідно, над Туреччиною російські ракети не літали, загрожуючи в першу чергу, власне, не навіть Україні. Тому всі пояснення польської сторони щодо можливості ескалації напруги, відповідне е, реакції з боку Росії Третьої світової війни – це намагання виправдати відсутність політичної волі. Дуже зрозуміло пояснюю телеглядачам. У турків є крашенки по сімнадцять гривень, причому сталеві, які дозволяють їм приймати рішення щодо збиття російського літака, у поляків вони зварені всмятку, відсутні, відсутня політична воля, і хто не зрозумів про крашенки, я пояснюю, яйця в них відсутні. Як в гастрономічному, так і відповідно фізіологічному розумінні цього слова. Але основне, що мене, знаєте, збентежило, назвемо так, бо висловлювання досить такі інші чомусь на язику. Це пояснення польської сторони. Ми спостерігали за ракетою і розуміли прекрасно її подальший курс. Тобто, уявіть собі, ракета летить, вона заходить в повітряний простір Польщі, у них є всі юридичні е, е, підстави її збивати. Бо мовиться про порушення повітряного простору. Є можливості для її збиття. Зенитно-ракетні комплекси «Patriot» з дальністю ураження до ста шістдесяти кілометрів. І ті корисні ідіоти, які розповідають про те, а яким чином могли поляки збити ракету, якщо вона лише сорок секунд перебувала в повітряному просторі, я поясню, що ер ел ес системи «Patriot» ціль бачить на відстані до трьохсот і більше кілометрів. Відповідно, вони прекрасно розуміли, що траєкторія ракети якраз у напрямок Польщі. Так от пояснення, пане Олександре. Ми розуміли, що вона повернеться в Україну, а збивати на територію Польщі було досить проблематично. Хай краще українцям на голову падає. Бойова частина цієї ракети чотириста кілограмів тротилової еквіваленті. І впала на наші голови. У Львові коли пожежу загасили на об'єкті? Добу гасили? Добу. Української сторони не поляки мали викликати посла російського, а українська сторона мала викликати польського посла, задавати питання, а що це було, маючи всі військові і політичні важелі впливу щодо збиття російського засобу ураження, ви не робите жодних дій. І, відповідно, це призводить до руйнації об'єктів критичної інфраструктури на нашій території. По вашій вині, а не по вині росіян, ви мали можливість її збити. І не треба мене капцями кидати, розповідати, це наш стратегічний партнер. Стратегічний партнер має і підставляти плече в цих ситуаціях. Ви пам'ятаєте заяву українського уряду, що на початок широкомасштабного вторгнення прикрити небо?
Безпекове небо, те, що називається. Тобто до ста шістдесяти кілометрів – це значні території України. Це логістичні центри, могли би бути прикриті за рахунок е, З Р К «Patriot». Не хочете збивати над польською територією, збивайте над нашою територією. А сьогодні, пане Олександре, виходить заступник міністра закордонних справ Польщі і говорить, ми будемо консультуватися з українською стороною, якщо вона не проти буде. Ну, слухайте, ну це цинізм вже. То ми, напевно, може і зіб'ємо, але ще ми маємо з нашими західними партнерами проконсультуватися. Ви питаєте про те, які це наслідки буде мати для України. Це буде мати наслідки, в першу чергу, для Польської республіки. Полонез Огінського хай ставлять по новій. Мовиться про те, що Росія побачила, що на можливість, на момент можливої реалізації Сувалкського коридору, а я нагадаю телеглядачам, хто не в курсі, це е, частина сухопутного коридору, який намагається побудувати москалі з території Республіки Білорусь до російського анклаву Калінінградської області. Так от, за задумом російської сторони, він має проходити територію Польщі і країн Балтії. Польща на вістрі російських військових і політичних інтересів. І в цей момент, уявіть собі, коли, здавалося б, треба продемонструвати політичну волю жорстку і готовність до відсічі і захисту власних територій, вони викликають посла. А посол просто плює їм в обличчя. І всі побачили, країна не готова до оборони. Це сигнал, в першу чергу, москалям. Пане Олександре, ви ж вже ну, літня людина, як і я, ми сиві. Ми знаємо, що таке москаль. Це, от знаєте, стереотип людини. П'яне бидло, яке постійно наривається на якісь неприємності, правильно? І от якщо ти не злякався і дав йому пописку, правильно? Риторика змінюється, те саме і в геополітиці вони демонструють. Тобто вічно п'яний сусід, який намагається когось шарпати, і шарпають до тих пір, поки його просто не кладуть обличчям на землю. Правильно? Бо він тільки це розуміє. І в цей момент, коли треба продемонструвати готовність покласти обличчям на землю, бо йдеться не про нашу безпеку, йдеться про вашу безпеку. Бо вони випробують готовність систем П П О Польщі щодо можливого ракетного удару на момент якраз реалізації Сувалкського коридору. Поляки демонструють. А що вони демонструють? Оте, що я говорив, відсутність по сімнадцять гривень. Знаєте, мені боляче, пане Олександре, коли я читаю, польські фермери зняли блокаду на російському кордоні, а в цей же час три ка пе пе на українському заблоковані.
Це партнерські стосунки.
Ні, абсолютно.
Ну, скільки ми гратися будемо? Знаєте, ми вдячні, я вдячний польським друзям за прихисток українських біженців, за надану військово-технічну допомогу. Але наразі мовиться про те, що українці можуть, знаєте, і не повторити Хотинську битву, коли локалізували загрозу для Польщі. Може не відбутися чудо над Віслою, коли армія Тухачевського проривалася, правильно, до Варшави, і зупиняли її українці. Нас треба підтримати, нам плече треба підставити, щоб ми захистили ваші кордони. В цьому і полягає добросусідство. Умовно кажучи, пане Олександре, це як ви стоїте на балконі і бачите, що до сусіда лізе грабіжник. Але йому треба е, обійти ваш балкон, а ви такий кажете, слухай, добра людина, та через мою квартиру тобі навпростець буде ближче. І ти потім заходиш до сусіда, а у вас обікрали сусіди? А це не та людина, яка залізла до вас через балкон. Я, може, спрощено подаю, але товариство так це і виглядає. Розумієте? І розповідати про те, які нечемні москалі, посол їх не з'явився. А якої ви чемності від них очікували? Ви хочете знову марш полонеза Огінського слухати? Хто в темі, той розуміє, про що йде мова. Польща теж була країною розподілу. Загроза у нас спільна висить над нашими країнами. І оце не розуміти в моменті не протидії російській агресії просто неможливо. Неможливо, пане Олександре. Коли людина, яка відповідає за блокування українських кордонів, постить, з польської сторони мовиться, організатор так званих маршів протестів, постить щось там на підтримку москалів з приводу теракту, я розумію, що а де польські спецслужби? Пане Олександре, чому я з побратимами мав відволікатися на діяльність на території Польщі антиукраїнських і антипольських націоналістичних об'єднань «Фаланга за друга», політична партія «Зміна», коли ми на момент АТО «Права справа» фіксували наявність громадян Польщі у лавах бойовиків Д Н Р, і лише після того польські спецслужби задали питання, коли виклали на загал цю інформацію з приводу можливих зв'язків з російськими спецслужбами згаданих оцих от е, рухів і політичних партій, Піскорському тоді депутату Європарламенту.
Польські спецслужби тоді змушені були задати питання і підтвердили його зв'язки з російськими спецслужбами. Я не маю перейматися, і мої побратими, перейматися питаннями національної безпеки Польщі. Я займаюся національною безпекою України. Це розуміння польським братам, що Україна наразі зайнята питаннями протидії російській агресії. І нам конче необхідна ваша допомога, а не виклики посла. Я, може, жорстко кажу, категорично, але в цих питаннях це питання збереження самоідентичності двох націй.
Нормально, до речі.
Не применшуйте цей епізод, я ще раз підкреслюю, турки збили без жодних коливань. Поляки другий випадок. Ви чому другий, пане Олександре і шановне товариство? Ви пам'ятаєте випадок з а з українською ракетою, ви пам'ятаєте? Яка впала, уламки української ракети, яка збивала російську. Яка була істерика в Польщі? Не на офіційному рівні. Та й на офіційному там певні заяви лунали.
Ну, практично Польща поставила себе на один рівень із Молдовою, куди теж залітали.
Ну, у Молдови нема З Р К «Patriot». От в чому питання.
Так, так.
І знаєте, оцей якраз порядок денний дає прекрасні підстави. Я думаю, дослухаються, ефіри моніторять. Президент має вийти і запропонувати нашим партнерам. Не хочете збивати самі, дайте частину патріотів, які знаходяться на ваших територіях. Ми прикриємо і ваше, і наше небо. За нашу і вашу волю, правильно, свободу.
Так.
Ми прикриємо, у нас вистачить політичної волі збивати москальські ракети, які летять в бік Польщі. Ми їх будемо збивати над власною територією. Але пересуньте просто патріоти умовно на п'ятдесят кілометрів. І все, тут має бути лише політична воля, нічого іншого. Дайте нам їх в лізинг, дайте нам їх в оренду, як завгодно це не назвіть, не даруйте нам їх. Ми спроможні оплатити їх використання, але дайте, дайте можливість збивати ракети, які загрожують вам в першу чергу і відповідно нам. От про це треба виходити і досить жорстко ставити крапки над «і». Говорити, у вас є можливість, але ви її не використовуєте. У нас, на жаль, Львівська область другі, другу добу потерпає від наслідків вашої бездіяльності. Давайте речі називати нарешті своїми іменами.
Так.
От так, пане Олександре, може трохи емоційно, але
Нормально. Пане Дмитре, я вам дякую за цю, за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво, дуже емоційно. Це завжди добре все-таки. Е, якщо вам було цікаво, обов'язково дайте про це знати. Напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
тримаємо стрій. Це буде.
Тримаємо.